Цієї суботи о тринадцятій нуль нуль на майстер-клас із виготовлення хусточкової маріонетки. Не я її автор, да, треба повернутися до того, що е, винайшов таку хусточкову просту маріонетку видатний німецький лялькар Альбрехт Розер, народився в Штутгарті тисяча дев'ятсот двадцять другого року, але він вніс в лялькове мистецтво минулого сторіччя дуже багато. Його запрошували в Америку, де він викладав, ну, звичайно, що хусточкова маріонетка — це було найпримітивніше, що зробив. Під його впливом народилося Маппет-шоу, яке знають всі. Під його впливом е, зробили декорації і ляльок до фільму, можливо, пам'ятаєте, там е, Девід Боуі знімався, «Лабіринт» називається фільм. Тобто його послідовники цього Розера е, передавали потім цю майстерність. А там було п'ять струн, да, оці ниточки, на яких тримається, називаються струнами. А вже мій знайомий, якого ви також можете знайти на Фейсбуку, живе в Цинциннаті, його звати Кевін Фріш. Він спростив цю лялечку, вона на трьох струнах, зробити її за годину точно можна, якщо навіть повільно, а задоволення дуже багато.
Дякую.
Дякую.